Всім привіт, вітаю на каналі. Хочу показати, як легко і швидко замінити помпу на тракторі МТЗ 80. І зарані я вже підготовив, якби вже поміняв, але просто вам розкажу. Ось не одне відео бачив, як знімають люди через генератор, але як дивлюся, тут стоїть генератор, знімають кронштейн генератора, натяжки генератора. І ось ці труби, я не знаю, як його сюди можна виняти. Як на мене, це гірший варіант, чим через компресор. Даже одного блогера дивився, в нього є на каналі, як він знімав, щоб зняти, знімав радіатор, а тоді знімав помпу. Як на мене, це найгірший варіант. Так, покажу вам, як открутив на 4 болтах компресора. Зараз він в мене відкручений, відсоєдинив, все просто, щоб вам показати. Тут цього шланга, ці всі зверху шланги познімав. І ось покажу, він це в мене вже він знятий. Компресор тоді отпустив внизу, тут є дві гайки, які на 19, які тримають самого жидкосного радіатора і масляного. Тоді я просто подав його десь на якийсь сантиметр, може міліметрів 5 даже його вперед самого радіатора. Тоді открутив ось цю трубку. Зараз я достану, вам покажу. Потім открутив всі 6 болтів вентилятора, зняв ремня, відпустив генератора, просто щоб можна було зняти ремня. І тоді на трьох болтах довгих сама закреплена помпа. Тоді як зірвав її звідси з прокладки, а ще відпустив тут ось цього болта і ось цього болта, і відійшов дифузор ближче сюди до кабіни настільки, щоб дві лопасті вентилятора могли просто отак вийти разом з помпою. Тоді я просто видвинув цю помпу сюди, дві лопасті вийшли по максимуму, скільки можна, вперлися вже звідси в дифузор, а тоді просто легесенько так раз і доверху ось цю задню частину, ось тут трошки впирало в саму апаратуру, але топлівну, але нормально воно так трошки погрався, раз і виняв цю. Потім, коли вже назад нову вставив, так само вже в тому ж самому порядку, в обратному, тільки взяв прокладку на силікон, посадив прокладку сюди на самий вже блок і запихнув помпу і прикрутив на 4 болта. Якби багато часу не займає, ну скажу чесно, в мене часа, мабуть, 3 зайняло заміна цієї помпи. Це так, ну, бистренько треба було робити, не відволікатися. Але все ж таки не так, як там показують люди, що цілий день міняють, чи там взагалі 2 дня знімають. Бо якщо знімати радіатора, тут вже повністю ті всі провода отсоєдиняти, ну, більший геморой, чим ось так. Так що, може, щось неясно, пишіть коментарі. Відео в описі під цим відео я кину ще ссылку, там докладніше є, як я міняв цю помпу і розказував, зрівнював стару і нову помпу.
І більше там деякі нюанси розказував по технічному обслуговуванні трактора МТЗ 80. Все, дякую за увагу, працюйте.